Наживалися чи ні? Керівник спецкомбінату прокоментував скандал зі встановленням пам'ятників, ймовірно, за завищеними цінами. Позбавили повноважень. Здолбунівська міська рада залишилася без секретаря.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Рівне у скорботі. Сьогодні на Майдані Незалежності рівняни попрощалися із захисником Василем Нагорним. Чоловік родом із Рівного працював на кондитерській фабриці, згодом вантажником. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Василь був мобілізований до лав Збройних сил України, виконував бойові завдання у Курській області. Там у грудні дві тисячі двадцять четвертого року отримав важке поранення. Два місяці Василь Нагорний боровся за життя в київській лікарні, але двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року героя не стало. Вічна слава та пам'ять захиснику. Наживаються чи ні? Правоохоронці розслідують закупівлю надгробків, які уже встановлені на могилах загиблих захисників у Рівному. Мова йде про ймовірну переплату у майже в три мільйони гривень, адже поліцейські вважають, що придбати можна було дешевше. Більше про ситуацію навколо закупівлі надгробків розкаже наш Артем Максименко.
Алея героїв на кладовищі Нове. У Рівному місце вічного спочинку наших захисників. Втім, встановлені минулоріч за бюджетні гроші надгробки зацікавили правоохоронців. Вони перевіряють, чи не переплатили під час закупівлі пам'ятників.
У ході досудового розслідування встановлено орієнтовну ринкову вартість одного надгробка, яка не перевищує ста п'ятдесяти тисяч гривень. Судові експертизи у кримінальному провадженні не призначалися, повідомлення про підозру жодній особі не оголошувалося.
Згідно з матеріалами справи, ринкова ціна одного надгробка не повинна перевищувати ста п'ятдесяти тисяч гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році підприємство придбало сто шістдесят шість надгробків на загальну суму двадцять сім мільйонів чотириста тисяч гривень. Це виходить по сто шістдесят п'ять тисяч гривень за один. І разом, на думку правоохоронців, переплата склала три мільйони гривень. Директор комунального підприємства «Спецкомбінат» Роман Рибачок підтвердив суму закупівлі, але заявив, що не знає, на яких підставах правоохоронці роблять висновки про переплату.
Я не знаю, по якій сумі. Вони проводять перевірку. Тобто сума Кожен називає якусь суму, але, ну, як на мене, це припущення, ніяких поки що документів про, про те, що там є якісь непорозуміння по сумах, до мене такого не надходило.
Разом із тим, директор спецкомбінату зауважив, що у суму в двадцять сім мільйонів чотириста тисяч гривень входять не тільки надгробки, а й усі суміжні роботи. Додав, що підприємство має усі відповідні експертизи, а також висновки щодо того, що гроші були використані за призначенням.
Сума вартості одного пам'ятнику вартує сто шістдесят вісім тисяч шістсот сорок п'ять, здається, гривень. Це включно з П Д В і включно з облаштуванням, з благоустроєм. Ми не розділяли, тобто підрядник, який виконував роботи, виконував все, все під ключ роботу. Тобто одиниця пам'ятника сто шістдесят вісім тисяч з лишнім, це робота разом з благоустроєм навколо могил загиблих героїв.
Наразі триває слідство, обвинувачення нікому не висунули. Артем Максименко та Богдан Чегус, телеканал ITV media group.
Досудове розслідування завершене. Спеціальна антикорупційна прокуратура скерувала до суду справу проти заступника голови Рівненської облради Сергія Свисталюка. Його у дві тисячі двадцять четвертому році викрили на отриманні півмільйонного хабаря. За даними слідства, у дві тисячі двадцять першому році приватний підприємець придбав непрацюючий дитячий санаторій «Новостав». Сергій Свисталюк, дізнавшись, що покупець також хоче отримати у власність матеріальні цінності санаторію та понад п'ять гектарів землі під ним, пообіцяв забезпечити голосування потрібних рішень депутатами обласної ради. За свої послуги посадовець спільно з директором одного з комунальних підприємств отримав від покупця близько п'ятисот тисяч гривень. За вчинене заступнику голови облради може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Доки тривало досудове розслідування, Сергій Свисталюк продовжував працювати як заступник голови обласної ради. Політична буря, припинення повноважень секретаря та провалені вибори нового. Все це відбулося на сесії міської ради у Здолбунові. Чому виникла потреба змінити одного секретаря на іншого і чому не дійшли згоди із тим, хто керуватиме далі, розкаже наш Артем Максименко.
Склала повноваження та спокійно пішла з посади. На сесії у Здолбунові депутати проголосували за припинення повноважень секретаря міської ради Валентини Капітули. Вона на час відсторонення міського голови виконувала його обов'язки, тобто була першою офіційною особою Здолбунова. Проект про складання повноважень жінка внесла на розгляд сесії самостійно. Колеги не заперечували. За припинення повноважень Валентини Капітули як секретаря проголосував двадцять один депутат. За роботу подякували квітами.
Я вам безмежно вдячна за розуміння, за підтримку, за вашу теж людяність і за те, що ви справжні патріоти своєї громади.
Я вам щиро вдячна і сподіваюся, на наступне рішення теж проголосуєте одноголосно.
Окрім того, що Валентина Капітула більше не секретар, вона також уже й не депутат. Її депутатство скасувала партія «Батьківщина», від якої жінка прийшла у міську раду. До неї застосували імперативний мандат. Її місце у раді зайняв Микола Кісільчук, який був наступним у списку партії. Після припинення повноважень Капітули керувати сесією став Олександр Данилюк. Його кандидатуру підтримали вісімнадцять обранців. Повноваження Данилюка будуть діяти, доки не оберуть нового секретаря. З наступником відразу виникли труднощі.
Вношу пропозицію на посаду секретаря Ради кандидатуру депутата Дацюка Олега Євгенійовича.
Голосували таємно. У підсумку представнику «Батьківщини» Олегу Дацюку забракло двох голосів.
Результати голосування. За дванадцять, кількість голосів проти шість, кількість голосів, що утримались шість. Відповідно до статті п'ятдесят п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія вирішила вважати Дацюка Олега Івановича необраним секретарем Здолбунівської міської ради восьмого скликання.
Окрім Олега Дацюка, стати секретарем запропонували позафракційній депутатці Алі Степанюк, яка у раду пройшла від партії «Сила і честь». Втім, теж безуспішно. Потрібних чотирнадцяти голосів жінка не отримала.
Степанюк Алла Васильівна за дев'ять, проти дев'ять, кількість голосів, що утримались п'ять.
Після того, як обидва кандидати не набрали потрібної кількості голосів, частина депутатів запропонувала зняти питання обрання секретаря з порядку денного. Спочатку хотіли перенести розгляд на сьоме березня, також пропонували зібратися у понеділок десятого березня.
У нас є головуючий на сесії. Тоді, значить, знімаємо питання з про обрання секретаря, головуючий є. Розглядаємо питання тоді робочі, а до обрання секретаря повертаємося з понеділка.
Спершу жодна з пропозицій не була підтримана. Хтось не хотів збиратися сьомого, хтось десятого березня. Деякі пропонували вирішити все тут і зараз. Після тривалих та емоційних суперечок, а також через велику кількість інших нерозглянутих питань, депутати вирішили відкласти обрання секретаря на наступну сесію, яка відбудеться в понеділок десятого березня.
Дякую вам за плідну роботу.
сімнадцять за. Дякую.
На сесії планували розглянути вісімдесят два питання. Втім, понад чотири години воювали за посаду секретаря. Встигли лише позбавити повноважень Валентину Капітулу, а також представити нового депутата Олега Бабія, який зайшов у раду за списками партії «За майбутнє» після смерті Петра Мосійчука. Новий секретар, якого оберуть у Здолбунові, також буде виконувати обов'язки міського голови на час відсторонення Владислава Сухляка. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Володимир Горянський, народний артист України. Чому вважає, що у кіно легше, ніж у театрі? Яку цитату сценаріїв особливо запам'ятав? Та як реагує на критику від дружини? Про все це Володимир Горянський розкаже у програмі «Талановиті» сьогодні о двадцятій тридцять. Не пропустіть.
Нагальні питання. У Рівному пройшов депутатський день. Форма замість сукні. Історія рівнянки, яка долучилася до Зе Ес У. Спроба номер два. Сьогодні мешканці села Орлівка, що на Сарненщині, вдруге прийшли на суд. Вони продовжують оскаржувати рішення передачі обласної психіатричної лікарні села Орлівка державі, бо, мовляв, за таких умов не буде де лікувати хворих. Перше засідання суду завершилося клопотанням про залучення Інституту судової психіатрії МОЗ України. Що відбувалося на другому засіданні, знає наша Вікторія Якимець.
Суди тривають. Мешканці села Орлівка відстоюють свою правоту в Рівненському окружному адміністративному суді. Вони ніяк не можуть змиритися із рішенням Рівненської обласної ради щодо передачі психіатричної лікарні у власність держави. Заклад хочуть перекваліфікувати і зробити з нього місце, де лікуватимуть ув'язнених. Жителі села Орлівка так не хочуть. Кажуть, місць для звичайних хворих майже не стало, а ув'язнені, яких уже привезли, час від часу тікають із закладу. У суд пішли після того, як акції протесту результату не дали. Втім, друге засідання не відбулося.
Я так думаю, що вони щось там готують, якісь документи під, підготовлюють чи щось підганяють. Вони затягують процес, щоб десь потім відкрити відділення для цих хворих, бо ж хворих практично нема де лікувати.
Люди позиваються проти Рівненської обласної ради, яка ухвалила рішення, та проти Міністерства охорони здоров'я. Перше судове засідання відбулося двадцять третього грудня. Втім, закінчилося лише клопотанням про залучення третьої сторони. Друге засідання результату теж не принесло. Через відсутність Міністерства охорони здоров'я та психіатричної лікарні слухання справи перенесли.
Визнати причини їх неучасті поважними, відкласти підготовче засідання на іншу дату, яку узгодити з присутніми представниками.
Як розповіла Людмила Петровчук, більше уваги приділяють ув'язненим. Інші хворі мають миритися із незручностями.
Хворих наших не лікують. Взагалі психічно хворих немає. Для осуджених є палати, а для захисників, які нас захищають, просто лежать на коридорах.
За словами жителів Орлівки, у них чимало питань щодо охорони медичного закладу. Розповідають, були навіть випадки, коли хворі ув'язнені тікали і розгулювали селом.
Хай зроблять нормальні условия спочатку, а не вести сюди повне. Де? Зробіть спочатку забор, зробіть нормально, і то не хочу, щоб їх сюди везли. Люди що, хочуть, щоб їх сюди везли? Ні. Ніхто не хоче, щоб їх везли. Коли визивають зеків, тікають, міліція приїжджає через півгодини. Школа знаходиться скільки метрів від психушки? Через кар'єр і зек біля школи. Чому наші діти повинні боятися, мало налякані війною, оціми сиренами, і ще повинні боятися зеків?
Третє слухання по цій справі має відбутися двадцять першого березня. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Обговорення тарифів на тепло, фінансовий стан Рівнеоблводоканалу та програма розвитку для Рівнетеплоенерго. Усі ці питання обговорювали сьогодні у Рівному під час депутатського дня. Як він минув, бачила наша Валентина Захарчук.
Говорили про наболіле. У Рівненській міськраді провели депутатський день. Першочергово заслухали доповідь виконувача обов'язків директора Рівнеоблводоканалу Андрія Грухаля. Говорив про діяльність підприємства та його фінансовий стан. Згадав і про борги споживачів, відсоток яких поменшав у дві тисячі двадцять четвертому році.
Саме краще спрацювали ми в двадцять четвертому році, проте це глобально, ви там на наступних слайдах я покажу, що глобально на стану підприємства воно не відобразилось. Чому? Тому що навіть якщо сто відсотків будуть здійснюватися оплати, їх недостатньо для здійснення операційної діяльності підприємства.
Окрім того, підприємство має і власні борги, зокрема за електроенергію. У дві тисячі двадцять третьому році покрити їх змогли завдяки фінансовій допомозі з обласного та міського бюджету. Тоді Рівнеоблводоканалу навіть вдалося отримати понад тридцять мільйонів прибутку. А вже в дві тисячі двадцять четвертому році ситуація знову погіршилась.
двадцять четвертий рік ми закінчили по основній операційній діяльності збитками сімдесят вісім мільйонів. Враховуючи іншу діяльність, враховуючи допомогу бюджету, фінансовий результат двадцять четвертого року підприємства мінус п'ятдесят два мільйони. Я вельми сумніваюся, що закінчиться війна і нам, ми отримаємо компенсацію цих збитків за військовий період, оскільки тариф буде настільки великий, що це буде певна соціальна напруга.
Згадали й про ТОВ «Рівнетеплоенерго». Депутати вивчали надану програму розвитку на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Її пізніше мають затвердити на сесії. Заходи, представлені у ній, повинні оптимізувати роботу Рівнетеплоенерго. Зокрема, у планах проведення реконструкції окремих котлів, котелень, систем газопостачання та теплових мереж. Хочуть також придбати службовий автомобіль та додаткову комп'ютерну техніку.
Це буде наша аварійна, ну, закріплений буде за аварійною диспетчерської служби і виконувати роботи на теплових мережах. Це автомобіль, ну, на базі Citroen Jumpy, обладнаний всім необхідним для проведення аварійно-відновлювальних робіт. Комп'ютерна техніка, яка буде в відділі збуту, за допомогою якої на майбутнє хочемо доєднатися до ініціативи міста і приєднатися до системи дистанційного зчитування даних з теплових лічильників.
Піднімали й питання коригування тарифів на теплопостачання. Наразі для населення їх змінювати не будуть. Крім цього, депутати заслухали заступницю директора департаменту цифрової трансформації та забезпечення надання адміністративних послуг Наталію Шустик. У Рівненському ЦНАПі в дві тисячі двадцять четвертий рік пройшов продуктивно. Зокрема, було створено додаткові віддалені робочі місця та відкрито відділення у Квасилові.
Серед понад п'яти тисяч ЦНАПів в Україні наш ЦНАП – це інформація станом на вчора, Згідно модулю рівня оцінювання Міністерства цифрової трансформації займає третє місце в Україні.
Під час депутатського дня народні обранці мають змогу ознайомитися із важливими рішеннями чи програмами перед тим, як голосувати за них на комісіях та сесіях. Тож найпалкіші дискусії ще попереду. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Визначилися пари однієї четвертої фіналу Кубка України з гандболу серед жіночих команд. Переможці цієї стадії отримують путівку до фіналу чотирьох. Серед учасників змагань гандбольний клуб «Рівне ДЮСШ чотири». В чвертьфіналі рівнянки гратимуть проти команди «Спартак». Базові дати ігор сімнадцяте-вісімнадцяте травня. Доки пауза у чемпіонаті, гравчині Юрія Басюка встигли уже зіграти товариський матч проти лідерок Суперліги Львівської політехніки. У напруженій грі рівнянкам вдалося перемогти. Новий очільник федерації. Сьогодні відбулися вибори президента Федерації легкої атлетики Рівненської області. Попередній очільник Олег Машанінков перебував на посаді з дві тисячі шістнадцятого року. На вибори свою кандидатуру подали чотири учасники, та у процесі засідання двоє знялися через власні переконання. Серед претендентів, що лишилися, Ярослав Нечипорець та Ольга Земляк. Вони зачитали свої передвиборчі програми. Учасники вислухали кожного та перейшли до голосування. За результатами Ольга Земляк, набравши п'ятнадцять балів, перемогла свого опонента та стала новим президентом Федерації легкої атлетики Рівненської області. Ярослав Нечипорець набрав лише чотири голоси. Одна людина не голосувала та один бюлетень виявився зіпсований.
Саме зараз я побачила, скільки проблем насправді, скільки проблем є зараз в даній федерації, але вони всі абсолютно вирішувані. Все залежить від керівника, від менеджера, і також менеджер – це перш за все, а далі це команда. В мене є команда, і в мене найголовніше, що є, це є підтримка. Підтримка – це не лише Рівного, а підтримка, як ми бачимо, ну, п'ятнадцять голосів – це представники з регіонів.
Жінки у Збройних силах України. Від початку повномасштабного вторгнення в Україні зброю до рук взяли не лише чоловіки. Чимало жінок ведуть боротьбу за нашу незалежність. Серед них і рівнянка Надія. Вона доброволиця. Про історію незламної військової у матеріалі Сніжани Твардовської.
Українська амазонка. Саме так можна сказати про відважну рівнянку Надію Пишняк. Смілива, весела, харизматична та впевнена в собі. Вона, не вагаючись, стала на захист батьківщини з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Проходить службу в сто тридцятому окремому розвідувальному батальйоні. Розповідає, з дитинства мріяла бути військовою. Втім, одягнула форму після розмови з другом.
Він каже: Надь, не хочеш послужити? <laughs> Я така подумала. Ну, в школі поліції була, адміністратором ресторану була, барменом була, офіціантом була, вокалістом була. Ну, ще не служила, треба спробувати.
На службу пішла за контрактом, працює радіотелеграфісткою. Уже шість років на війні пліч-опліч з чоловіками виконує бойові завдання. На її думку, боротьба за незалежність і наше майбутнє – спільна справа всіх громадян.
Ну, спочатку було якось страшнувато, бо ми взагалі не знали, куди ми їдемо, але все добре. Ну, ми адаптувалися, всі по своїх роботах.
Вона була при обороні багатьох населених пунктів. Дивилася в очі смерті, втім віри у перемогу ніколи не втрачала. На її думку, жінки на війні мають свою перевагу.
Зараз, ну, масово жінки йдуть. Мені здається, що зараз жінки набагато сильніші, чим... Ну, вони витриманіші, морально витриманіші. Якщо взяти навіть хлопців, ну, вони не так витримані, як жінки.
Найгірше на війні, каже дівчина, загибель людей, з якими пліч-опліч та день у день боретесь за перемогу.
Ну, найстрашніше на війні втратити своїх друзів, коханих, побратимів. А якщо ще це на твоїх очах, то це взагалі жах. Це дуже важко.
У хвилини зневіри та відчаю Надія не занападає духом. Навпаки, намагається ще й підбадьорювати побратимів. Жінка любить співати і час від часу для військових організовує невеликі виступи.
Не падай духом, побратим, і пам'ятай понад усе, що ми здолаєм неможливе, що ще до перемоги є.
Після перемоги мріє Надія обов'язково співатиме з великої сцени. Це ще одна її дитяча мрія, яку потрібно втілити у життя. Втім, це буде потім. Зараз усі думки та мрії про перемогу та мир, який Надія разом із побратимами наближає кожного дня. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.